Місце Москва. Тип будинку панельний будинок, метраж п'ять два км, кімнати два, санузли один. Дизайн Юлія Чернова. Коротенько. Дизайнер Юлія Чернова оформила невелику квартиру для трьох поколінь жінок однієї сім'ї. Завдяки грамотному плануванню на п'ятдесят два квадратних метрах вдалося розмістити всі необхідні функціональні зони, ізольовану кухню з обідньою зоною, вітальню з робочим місцем. Спати на дивані ніхто не хотів, тому автор проекту розмістила два повноцінні ліжка в одній кімнаті і спроектувала нішу для матраца. В іншій. Зі зберіганням теж немає проблем. Подробиця. Замовниця придбала цю квартиру на вторинному ринку для переїзду з Новокузнецька в Москву для постійного проживання сім'ї з трьох жінок – мами, бабусі і внучки. Причина переїзду – вступ дочки в московський вуз. Замовниця займається комерційною діяльністю. З цим пов'язані її часті поїздки і відрядження. Вона не планує проводити багато часу вдома. Дівчина-студентка віддає свій час навчанню, захоплюється мистецтвом. Бабуся займається домашнім господарством. На жаль, замовниці не вдалося купити велику квартиру, щоб виділити кожному члену сім'ї окрему кімнату, проте вийшло створити комфортні умови і в наявному просторі. Одну житлову кімнату виділили під два спальних місця для бабусі і мами. Зонування здійснили за допомогою лофтових перегородок. Вони займають менше місця, пропускають світло, їх можна буде без проблем демонтувати при необхідності. Така ж перегородка розділяє передпокій і вітальню. У другій кімнаті облаштували вітальню з диваном і плюс спроектували нішу для спального місця дочки. Також було потрібно робоче місце, його зробили уздовж вікна. Місце для окремої вбиральні виділили між передпокою і вітальні. Квартира старої споруди і мала багато проблем. Частина внутрішніх перегородок несучі, частина з гіпсобетону. Їх ми могли розібрати, перегородки в санвузлах виконані за застарілою технологією з небезпечного матеріалу, так званого плоского шиферу, по суті це азбест. До того ж замовники хотіли об'єднати санвузли в одну більш простору душову. З цих причин сантехнічну кабіну було вирішено повністю демонтувати і звести заново за допомогою сучасних матеріалів. Квартирний сміттєпровід на кухні був уже закритий, розповідає Юлія Чернова. Кухня залишилася в межах своєї зони, газову плиту замовниця планує поміняти на індукційну плиту і електричну духову шафу і прибрати газ. Для кухонного гарнітура вибрали модульну систему IKEA і скомбінували два види фасадів. Екестат зі шпоном дуба для верхніх шафок і сіро-зелений бодарп для інших елементів. Більшість стін в квартирі заплановано під фарбування, акцентна стіна в передпокої і стіни за меблями вбиральні обклеєні світло-блакитними шпалерами з ненав'язливим малюнком.
На стіні за диваном дизайнер запропонувала використовувати фреску зі срібним малюнком. У спальню для мами і бабусі підібрали шпалери бабусі, квітковий принт в блакитній тональності мамі, чорно-бежеві тропічні пальми, стіни і подіум спальної ніші для дівчини вирішили обклеїти натуральною пробкою, вона м'яка на дотик, що важливо для ізольованого спального місця. Стеля в спальнях і стіну задекорували рельєфними гіпсовими панелями. Стелі будуть підшиватися на самий мінімум, плануються вбудовані гіпсові світильники, підлоги для спальні і вітальні, з масиву з малюнком укладання, французька ялинка у передпокій і на підлогу кухні взяли керамограніт з геометричним орнаментом. Для фартуха вибрали малахітову глазуровану плитку з красивою назвою «Мосбрен». Санвузол об'єднали, щоб зробити його більш просторим. Замість ванни спроектували душову. Пральну машину вдалося прибрати в тумбу для умивальника підлиту стільницю з інтегрованою раковиною, ніші, отримані при установці інсталяції, використовували під зберігання шампунів і косметичних засобів. Водопровідні труби закрили меблевими панелями, пофарбованими в колір синьої плитки. Синю рельєфну плитку для ванної ми вибрали з наших улюблених колекцій іспанської фабрики Марца Цорона, ще одна улюблена плитка української фабрики «Італон». Обидві ці колекції врівноважують одна одну, ми ризикнули і додали геометричний декор фабрики Вівес Цераміца на підлогу душової і в ніші. Вийшов вдалий мікс, розповідає Юлія Чернова. Квартира вийшла яскрава. Дизайнер створила світлий фон і застосувала досить соковиті колірні акценти в шпалерах, меблів і декорі. Сім'я переїжджає на нове місце, тому всі предмети нові, меблі підбирали онлайн, користувалися великими онлайн-майданчиками, в тому числі і TopTen. Планування, фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті, передпокій, оздоблення стін, шпалери, Борастапетер, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, керамограніт, діому меблі, пуф, софта студіо, декор, дзеркало, Андел Церда, освітлення, Ліхтмакер студіо, Новотич гардеробная, оздоблення шпалери, Борастапетер, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, керамограніт, діомо техніка, освітлення, Новотич гостиная, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, фреска, фреск, гіпсова трит-панель, Дікарт меблі, Джулія Брюпте, іде, килим Ікеа, освітлення, едло, Новотеч, спальний блок, оздоблення, коркове настінне покриття, цоркстіле, освітлення, мантра, Новотеч спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, шпалери, Децопрінт і Цолесон, гіпсова трит-панель, Дікарт меблі, Т іде, ого-го, встановочка, декор, дзеркало, банска, освітлення.
Демаркт Мандра, Новотеч кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, керамічна плитка, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт, Санта Остіно меблі, Юніка Мобларти, Ідеа, гарнітур, Ікеа, змішувачі, Омойкірі, освітлення, Мантра, Новотеч, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Вівес, Італон, підлогове покриття, керамограніт, Вівес, Італон, Санфаєнс, унітаз, Ідеал Стандарт, змішувачі, Ганс Роге, полотенцесушитель, Сунержа, освітлення, Новотеч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.